Ситуації. Невже ви це не розумієте? І Мілок, і Мандаруся. По-перше, Мандаруся, те, що якась фанатка сказала твоя, що таки Мілок, вона є якась крута, ти погана, в нас немає жодних доказів, що Мілок саме підправила ту твою фанатку, щоб вона тобі це сказала. Типу ж, ти сказала, що Мілок фу, але Мілок просто тобі відповіла на це, те, що ти сказала, оскільки це реально було негарно. Можливо, вона й сказала це на твоєму колабі, але це тобі не робить права на те, щоб ти казала, що Мілок в чомусь цьому винувата. Тому що вона тупо нічого не зробила. Це просто якась її підписниця, і твоя підписниця сказала, що вона краща. Невже ми маємо хейтити кожного блогера, який скаже просто будь-який фан твій і ще якогось блогера, якщо він скаже, що хтось там крутий, то ми маємо вже його хейтити, я цього не розумію, цього вашого розуміння. Ну, типу, та, можливо, ця от вона тебе трохи бісить, можливо, вона зробила тобі погано, але нібито Мілок, вона нібито теж людина, їй теж може бути погано, вона теж має почуття, вона теж може плакати, але вона хоче, щоб ти не казала так, оскільки ти сказала, що вона фу, а Мілок тобі нічого не сказала, і ти не можеш її звинувачувати в тому, що вона нічого не зробила. Ти її нічого не попереджала, їй нічого не казала, те, що вона щось не так зробила, і це є як. Нібито ти її звинувачуєш за те, що вона живе собі своїм життям. Звинувачити в тому, когось живе, я взагалі не розумію цього сенсу. Вона знімає собі відео, але ти ніколи її не питаєш, ти ніколи їй не кажеш, що тобі подобається, що тобі не подобається. Поставила вона собі колаб, якщо вам не пасує, ви можете самі перенести, якщо вона не хоче переносити. Не треба із-за цього плакати, це ж не є якась критична ситуація. Або ж навіть якщо я вам дам порівняння з цією фанаткою, вона нічого теж не робила такого критичного. У нас немає жодних доказів, навіть що вона сказала, що ти погана, і Мілок. Можливо, вона просто сказала, що Мілок краща. Це теж не була б причина, якби вона сказала, що просто Мілок краща, за щось її звинувачувати, навіть цю фанатку. Ну, типу, це ж твоя все ж подруга, яка різниця, що вона краща? Хтось так подумав, не можеш вирішувати, кому про що думати. Можливо, це й твій колаб, але ну просто бувають різні ситуації, деколи хтось не думає наперед і так далі. І ніхто з нас, у нас немає жодних причин, навіщо нам хейтити Мілок чи Мандарусю. Типу, ніхто з них нічого поганого не зробив. Мандаруся просто подумала, щось не так, вона не подумала над тим, що робить. А Мілок, вона просто відповіла на це. Тобто ніхто з них нічого поганого не зробив. Все, що це є, це те, що ми люди, і ми всі по-своєму є дурні. Як це неприємно не звучало. І тобі треба просто прийняти той факт, що ця фанатка сказала, що вона є краща. Ти не можеш її заставляти вибирати, що ти саме є краща, а не вона, навіть якщо вона тобі настільки є рідна.
Це її вибір, і це вона повинна вибирати, хто їй більше подобається. Навіть якщо це є твій колаб. Якщо тобі неприємно, то так і скажи, щоб так не казали. Але взагалі ображатись на ту людину, про яку це сказали, це є взагалі ну нормально ображатися на ту людину, яка нормально досить, щоб образитися на цю фанатку, але образитися на Мілок ні за що, і за того, що про неї хтось щось добре сказав, це є. Ну, типу, за кожен хороший коментар від того фаната до Мілок тобі треба звинувачувати, казати, яка погана Мілок, щоб вона сказала своїм підписникам, яка ти погана, чи що. Якщо ти мені даш точні пояснення, я можу вирішити трохи цю справу, але це все ж з іншого боку якось і не дуже, і не дуже. Ніхто, ні Мілок, ні ти, скоріше за все, не думайте наперед, не думайте на два кроки. Я теж дуже рідко так думаю. І Настя так робила зі мною. Але ми, розумієте, ми не розговорювали про цю справу на весь Ютуб, щоб всі про неї знали, щоб не кидали на один одного хейтерів, тож змирися з цим, правда. Нічого страшного із цього не станеться. Нехай тебе хейтять, не звертай на це уваги. Мілок, нехай вона буде собі хейтити тебе далі. З часом їй це надоїне, її фанатам це теж надоїне. Тож тобі не треба звертати на це дуже великої прям уваги. І це теж звернення до Мілок, що вона не повинна робити з тебе якусь погану із-за того, що ти ще не подумала про щось. Це є як, ну, нібито звинувачувати за те, що хтось не дуже добре думає. От якщо хтось тупий, невже його треба звинувачувати в цьому?